Китайський ланчбокс з дротами і вентилятором. На ньому написано, що є Smart Pulse Charger. Ручка така досить зручна, пару шурупів. Всередині щось схоже на імпульсний блок живлення з вентилятором. Морда лиця, регулятор гірше ліпше. Я так розумію, вибір напруги тільки чи автоматично, чи як, не зрозуміло. Manual Repair, Self-Charging, Ordinary Battery, Lithium Battery. Anjing. Коротше, якийсь суньхуйчай знову. Power Supply. А як він має роздуплитися, що це Power Supply? Це не енкодер, це резистор. State Analysis, Real-Time Monitoring. Два індикатора. English, англійськомовне. Ну добре, може там графічний, цікаво. Так, вимикачі, щоб ми не перепутали, то треба буде помітити. По суті, імпульсний блок живлення вмикається, але не видає 220 вольт. Вентилятор, навіть два вентилятора, курча. Отак, виймаємо з корпусу, тепер можна буде собі включити. Щоб нічого не каратнуло. Вмикаю в розетку. Точно на англійській, точно щось пише. No load or full charged. Шляка, воно точно не робоче, блін. Чи ви ним користуватися не вмієте? Power supply, воно зараз, не бачачи напруги, стартануло в режимі блока живлення. А ну, чи є напруга? Зразу на клеми прямо лізу. Ну, 12,6 вольта є. Що ж ви хочете? Чого ж ви кажете, що воно не працює? Добре. Давайте акумулятор якийсь будемо пробувати заряджати. Ordinary сюди. Плюс на плюс. Мінус сюди. No load or full charged. Ну, він є заряджений, в принципі. Добре. А якщо його виключити? Міняється режим. Як тим користуватися, я поняття не маю. Виключив, воно не виключається, тобто воно заднім ходом теж працює. Відповідно, якщо ми спочатку підключаємо акумулятор, Кажу, акумулятор підключаємо. Ні, вже більше не включилося. Подаю знов 220. І воно, оскільки заряду не бере, бо він заряджений, знов каже, давай до свидання. Давайте візьмемо ще якийсь інший. Оцей був підрозряджений точно. Але він теж напівмертвий. Підключаю його. No load or full charged. Опять своєї пісні. Так, він на зарядку не хоче ставати. А як же мені його навантажити? Дивно воно себе поводить. Китайське чудо знизу. Що ми бачимо? Ось шимка. Шімка. Шім-шім-шім. Зворотній зв'язок на шімку. Ще одна оптопара – це детекція напруги акумулятора чи його наявності напруги на виході, можливо, полярності. Два діода в паралель здвоєних. Це демпферний ланцюжок і транзистор. Транзистор керується через резистор, через діод на оптопару, а оптопара підключена до вихідних конденсаторів. Це є захист від переплюсовки. Воно абсолютно тупе і просто по якихось алгоритмах чи вимірах, чи хрен зна чого, по напрузі схема керує струмом напругою. А це не керований, точніше керований автономно захист від переплюсовки. Всього-навсього. Відповідно, перевіряю, чи дає струм в режимі блока живлення. Якщо дає, значить воно справне, а далі або треба просто знайти розряджений акумулятор, який буде брати струм, а не той піцик, який за 30 секунд заряджається. Або хрен зна що йому є, і далі з тим бавитись сенсу не буде. І так, знов запустив, знову no load, 14,5 вольт показує, підключаю резистор. Скільки? 10 Ом спочатку, тут є 2 по 5 приблизно. Струму нема. Струму нема. Та, жодного струму нема. Зрозуміло. Давайте щось міряти. Якщо стати на клеми, та є 14 вольт на клемах. А чо тоді струму нема, якщо є напруга? А тут напруга є. І тут напруга є. Добре, а якщо підключити навантаження, і напруги немає, тобто немає струму, воно не дає струму. З навантаженням в нас напруга пропала, дивимося, де вона пропала.
Дивимося, де вона пропала. На клемах її, зрозуміло, немає. Ні, є. Що за хрінь? 14 вольт є на клемах, а тут немає. Ви з мене прикалуєтеся, дроти десь обірвані, ті такі товстезні. Що за юмор? Добре, робимо ход конем. Мінусова клема. Шукаю струм. То було мінусова, немає. Плюсова клема відносно мінуса. Є, струм є, чути, як вентилятор набирає оберти. Значить, в нас проблема по мінусовому провіднику. Шукаю. А от, переломаний він тут. Він тут переломаний. Та ні, не зовсім. Хрен його знає, я вже в шоці. Не знаю, що сказати. Добре, переобіжму і буду дивитися. Зверніть увагу на якість. Бачите, дріт загнутий під низ і просто прижатий, без пайки. Тільки зажим. Я не знаю, наскільки воно ампер, але великий струм воно не потягне. Воно мені тут виглядає окисленим і підплавленим. Напевно, воно тут грілося, окислилося і пропав контакт. Тепер питання: дріт стальний? Ні. Мідь чи біметал? Та вроді якби мідь. Якого дідька тоді це не припаяти? Дріт лудиться прекрасно, такий мідний. Та зараза, не знаю з чого, мені в принципі не дуже й цікаво. Сталь покрита міддю. Ну і бляшка, так само сама зарядка важить ціле нічого. Але тут нема проблеми припаяти то діло. Навіть от ГВДАшка, я думаю, справиться. Трохи припою, трохи доброго флюсу від дядька Максима. В мене тепер вже два дядька Максима. Один з флюсами і ноутбуками, другий з железяками. Отак. І так само сюди впаяти. Трохи більше припою, щоб була площа. І в'їзду. Вже бачу, що паяється прекрасно. Трохи в пальці пече хіба, якщо руками лізти. Тому беру скальпель. Є, припаяв.
О, тепер це загнути і жодних проблем немає. Воно буде більш довговічне. Давайте відразу так само переробимо плюсовий, бо тут то саме запихуйство. То не є діло, так не можна робити на силових контактах. Self-charging. А що за manual repair? Типу як десульфатація чи що? Мінус підключив. Плюс підключив, і воно включилося. О, no load full charge. 12 вольт бачить. Добре, включаю 220. Струм поки на мінімум. Power supply. Trickle floating charger. 1,5 ампера. 2 ампера працює. Ну, тут акумулятор мертвий, то струм швидко падає. Коротше, воно працює. Всього-навсього був поганий контакт на штекерах, на конекторах. Тепер давайте струму тут якогось трохи дамо. 10 Ом приблизно. Є реакція 3 ампера. Давайте, воно заряджає так само. Тобто воно Power Supply, це не як режим блока живлення, а просто наявність 220. Це не є універсальний блок, це є тупо зарядка з якимись своїми виїбонами. Ну і напевно в режимі літію тут напруга та 12,6 впала. І автоматичний вибір напруги по залишковій напрузі на акумуляторі. Добре, трошки струму додамо, зменшую опір. Дасть мені більше струму 3,2 ампера. Скільки вона має вдувати ампер, та штука, невідомо. Ще цей в паралель. 7 ампер. Та ні, вона вміє пакувати. Constant current. Коротше, працює. Проблема була в окислених непропаяних контактах. Китайський шрот мене вже дістав.